Також це буває дуже і дуже цінно, щоб встати і зробити це знову. Коли ти помилився, коли ти впав, коли ти оступився, коли ти допустився, можливо, такої помилки, що ти зруйнував свою сім'ю, себе, свій бізнес, ти думаєш, що ти зруйнував навіть своє майбутнє і те все хороше, що могло би бути колись би в тебе, і ти думаєш, що все, це хрест. І знаєте, Бог, він якраз є Бог другого шансу. І він є той, хто каже: послухай, ти можеш це зробити другий раз, і я тобі дам силу встати. Просто буває відчути те, що ти можеш, тобі важко. Тобто ти вже помилився, і в тебе вже ця поразка, вона є перед очима. Ти абсолютно просто потерпів невдачу, і ти вже тільки бачиш і думаєш, що я, можливо, навіть боюся вже зробити цей крок, тому що я боюся знову впасти. Але Бог каже, що коли тобі страшно, приходь до мене, бери мою руку. Всі ті, хто втомлені, всі ті, хто виснажені. І Біблія також пише про те, що прийдіть до мене всі втомлені, виснажені, всі ті, хто потребує цього другого шансу, прийдіть до мене, і я допоможу вам. І